то вона має за три місяці зробити звернення щодо оформлення пенсії. І після того, як людині вже виповниться шістдесят років, то на наступний день вона вже буде, тоді їй вже буде призначена пенсія. Ось відповідні ось такі є моменти, про які ви також маєте знати. Якщо в реєстрі застрахованих осіб є відомості про стаж, набутий до дві тисячі четвертого року, роботодавцем чи застрахованою особою було подано для оцифрування трудову книжку, інші документи про стаж. Пенсія за віком після досягнення шістдесят років за наявності необхідного страхового стажу призначається автоматично, тобто без звернення самої особи. Але треба, щоб в реєстрі оцих застрахованих осіб були відомості про страховий стаж. І, відповідно, всі відомості мають бути до дві тисячі четвертого року. Якщо ми кажемо про пенсійну реформу, то за умовами цієї пенсійної реформи в Україні страховий стаж, необхідний для виходу на пенсію, поступово збільшується. І ми сказали з вами, що очікується для тих людей в дві тисячі двадцять п'ятому році, яким виповниться шістдесят років. Але з дві тисячі двадцять восьмого року страховий стаж має бути тридцять п'ять років. І окремо я хочу наголосити для вас, шановні глядачі, що про це ще сказала свій час міністр соціальної політики, яка була з періоду дві тисячі двадцятого року по липень дві тисячі двадцять другий рік. Це була Марина Лазебна. Вона офіційно це заявляла. Є окрема інформація, окреме інтерв'ю про те, як вона сказала, про те, щоб українці готували, що з двадцять восьмого року буде стаж необхідний для виходу на пенсію, а це тридцять п'ять років. Ось такі моменти, ось такі перспективи пенсійної реформи. Якщо казати про загальну ситуацію з пенсіонерами, то станом на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні було десять цілих три десятих мільйонів пенсіонерів, з яких сімдесят дві цілих дев'ять десятих відсотка